І воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями.
Тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахне до знемог, грішний разом з праведним, в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї втіхи й сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї втіхи й сльози, з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами. Синє небо і колосяться поля, знов додому кличе батьківська земля, розквітає та калина під вікном, зігріває душу лагідним теплом.
Заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною. Заблукаю в темнім гаю, не шукай, тиху пісню заспіваю про мій край, а як білу вишиванку одягну, закохаєшся в дівчину молоду. Заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною. Дякую.
Через поле широке є, та через море глибоке є, та через море глибоке є, туди йшла пречистая, та пречистая Божа Мати, та пречистая Божа Мати, де Христа взяли, на хрест розп'яли, розтягли руки, прибивали, розтягли руки, прибивали. Славимо тебе, Сине Божий, а твоя ласка нам поможе, а твоя ласка нам поможе.
Вам наша Україна стоїть, якби не було матерів, не було б і наших воїнів, захисників і захисниць. Якби не було матерів, не було б і священиків, лікарів, не було б вчителів, не було б взагалі нікого на цій нашій планеті. Тому велика вдячність вам, матері, за те, що ви виховали всіх нас, ті, які зараз тут присутні і далеко. Всім дякуємо, всім за всіх матерів молимося сьогодні особливо. І дуже тяжко виховувати дітей, багато треба е, турбот і піклування. І дуже шкода, що наш сусід російський вбиває оцих дітей наших, які матері так тяжко виховували і так плекали. Тому всім вам, матерям, щира вдячність за все, що ви робите в цьому житті.
Я піду на війну, моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб я волі відкрив і відкрити свого краю зневоленим дітям. Мамо моя, рідна мамо, помолися ти за свого сина, щоб служив він народу своєму, цілопально, як Божа дитина. Ми страждали за них, моя мамо, заплатили ми кров'ю своєю, з цим народом бою обіймуся, щоб зігріти любов'ю своєю. Мамо моя, рідна мамо, помолися ти за свого сина, щоб Служив він народу своєму, цілопально, як Божа дитина. Я їх звільню, моя рідна ненько, від кайданів неволі лиха, щоб жили на землі всі вільненько, і настала година тиха. Мамо моя, рідна мамо, помолися ти за свого сина, що служив він народу своєму, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, помолися ти за свого сина, щоб служив він народу своєму, цілопально, як Божа дитина.
До всіх слів, які були сказані, дійсно багато щирих слів. Та хочеться, щоб ті слова закарбувались у кожному на, у нашому серці. Що дійсно, наскільки є важливим, наскільки є рідним слово мама. Це перше, що ми чуємо від своїх дітей. Це перше, перше слово, це те, що нас веселяє, це те, що зігріває нам душу. І, на жаль, це перше слово, це останнє слово, яке ми також чуємо, тому що перед кожним уходом з цього життя кожен із нас каже: мамо, мамо, мамо. Тому хочеться, перш за все, щоб ці слова «мамо» звучали саме у гарному мажорному е, поєднанні, щоб ці слова були завжди веселими, щоб ці слова були наповнені радістю, веселістю, добром, любов'ю, і щоб кожен із нас пам'ятав ласку, щире тепло, добре слово і надійну підтримку матері. Всіх вас вітаю зі святом, шановні матері, Божого благословення вам, хай Господь береже вас.